Доброго дня! Всіх моїх шановних підписників і гостей каналу вітаю з наступаючими великодніми святами. У мене є рецепт найсмачнішої в світі паски. І що головне, ця паска дуже швидка в приготуванні. Хто хоч раз спробує таку пасочку, той назавжди відмовиться від інших рецептів. Так я й зробила. Для приготування потрібні такі продукти: п'ятсот мілілітрів кип'яченого теплого молока, шістсот грам цукру, сто грам пресованих дріжджів, п'ятнадцять яєць, десять штук з білками і п'ять штук одні жовтки. Масло вершкове шістсот грам, маргарин двісті грам, ванілін, ізюм двісті-двісті п'ятдесят грам, борошно приблизно два кілограми. Можна цей рецепт зробити і наполовину. Для глазурі сухе молоко чотири столових ложки, згущене молоко шість або вісім столових ложок, сік лимона дві чайних ложки. Ця глазурь не кришиться і має приємний смак. Мені дуже сподобалось. Перед початком приготування тіста моя мама і бабуся робили так, вони читали молитву «Отче наш» і тоді просили Боженьку, благослови на приготування паски. В тепле молоко я висипаю дріжджі і нехай постоять, щоб розійшлися, набрали силу. Так, оставимо. Тепер яйця, десять яєць і п'ять жовтків змішую з цукром, перемішую їх, щоб цукор розтворився. Добавляю дві чайних ложки соку лимона для кольору. Можна збити.
І мамо, і мама, і бабуся готували паску, вставали в три часа ночі, замішували, ставили спочатку опару, тоді замішували. І так цілі, цілий день вони і готували. Це рецепт зовсім, зовсім інший. І це швидко. Підійде, у формах підійде і, і все. Нехай розійдеться цукор. Молоко з дріжджами я вилила. Тепер яйце з цукром. Тепер масло з маргарином. Як кажуть старі люди, коли починаєш паску робити, щоб настрій був добрий, щоб нічого не боліло. Родзинки одразу. А це я цедру з лимона додала ще ванільку. Це все перемішується. І будемо додавати борошно. А ще я хочу ложку горілки. Це кажуть, щоб не опадало тісто. А тепер борошно будемо додавати.
Частинами і вимішувати. Цю паску я попробувала у чоловікової тітоньки. Я як попробувала її, боже мой, я такої паски не їла. Ну, в неї, може, вона краще виходить, вона її вже двадцять років. Ой, боже мій. Зараз руки вимию. Забалакалася. Вона її вже пече двадцять років і все вже робить на глаз. І пиріжки вона смачні пече. Так що я відмовилась від всіх рецептів, які в мене були на паску. І роблю тільки так. Будемо потрошки додавати борошно, щоб не впала опять ложка. У мене пішло чуть більше двох кілограмів. Ну, це залежить від, от, от розміру її.
Оце що?
Це олія. Олійки добавлю, щоб краще. І так хвилин п'ятнадцять-двадцять вимішувати і відбивати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Знайшла таку стареньку каструлю і поклала, щоб підходило тісто. Накриємо її і в теплому місці, щоб в два, ну два з половиною, три рази, щоб підійшло. Півтори години підходило наше тісто. А тепер ми його викладемо. Жовтеньке. Ой, пахуче яке.
Формочки я змазала, змастила олією. Так. Аж дише. Ну, кому це забагато буде, можна і половину зробити порцію. А тепер будемо одну третю частину десь. І так всі покладаю. І тепер нехай підходить ще у, у формочках. Ну, це десь годину воно буде підходити. А може менше. Подивимось. Так. Це жовток з молоком. Один жовток і дві ложки молока. <clears throat> сорок хвилин підходили паски. І от ми ще їх змастимо. І в духовку сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів, ну, сорок, тридцять п'ять хвилин. А як великі, то і п'ятдесят може будуть випікатися. Це треба перевіряти шпажкою. При випіканні двері закриті, вікна <laughs> закриті, щоб все було закрито.
Згущене молоко вісім столових ложок. Тепер візьмемо чотири столових ложки сухого молока. Подивимось, може додати треба буде. І дві чайних ложки лимонного соку. Це у нас глазурь така буде. Я прошлий рік робила, мені сподобалось. Отака глазурь получилась. Спекла я пасочки. Отакі в розрізі. Дивіться, які жовтенькі. Ну, ароматні які. Тільки одне не робіть, як я. Не змащуйте жовтком перед тим, як ставити в духовку. Підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо, щоб мій канал існував. Ще раз вітаю з великодніми святами. Нехай вас Господь береже і янголи-охоронці. Слава незламній Україні!
Героям слава!